Україна – золота чарівна сторона, країна смутку і краси, радості і печалі, розкішний вінок рути і барвінку, над якими світять яскраві зорі. Скільки ніжних поетичних слів придумали люди, щоб висловити свою палку любов до краю, де народились і живуть. Це історія мужнього народу, що віками боровся і зараз мужньо бореться за своє майбутнє, за честь, за славу, за народ, за стяг наш кольору неба і золотавих пшениць.
О прапор наш, країни стяг шовковий, як сяєш ти в повітрі золотім! І хто б сказав, скільки страждань і крови блищить слізьми у полиску твоїм. А скільки щастя в полиску яскравім, скільки в нім віри, сонця і змагань. До правди й сили, до міцної волі, скільки посвят і великих поривань.
Великі поети – вічні супутники свого народу і цілого людства. Таким вірним та благородним супутником на дорогах століть став для України її гордість та слава Тарас Григорович Шевченко. Живий народ, бо з іменем Тараса він поміж нас, у думах та піснях. По світу йде всесильна і прекрасна його натхненна, праведна весна. Йдемо до тебе і несемо кобзарю у дні святкові, в пору лихоліть, у спраглих душах, попри біль і чвари, твій клич: свою Україну любіть. Наш вічний геній правди і свободи. Боровсь, каравсь, не каявсь, а творив. Шевченко – совість нашого народу. Він бачить все з Чернечої гори. Не забувай, ти українець, поки на перехрестях збурених століть іще реве та стогне Дніпр широкий, і наш Тарас над кручею стоїть.
Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво, оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, що зветься Україна, така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Вертайтесь живі додому, батьки, наречені, сини. Ви власну долю свідомо кидаєте в пекло війни. Еліта нації справжня, без фальші, регалій і звань, спасибі мужні, відважні, за мирне майбутнє світань. Щоденно в молитві кожній благаємо Бога Отця, щоб кулі лихі ворожі не ранили ваші серця. Рішучі, сміливі, гідні і, певно, найкращі із нас, вертайте живими, рідні, країна збідніє без вас.
Любіть Україну, козацькі сини, вона в нас, як мати, єдина. Любіть Україну, шануйте її, і з вами вона не загине. Любіть Україну, вона в нас одна, другої нема і не буде. Любіть Україну, як матір щодня, тоді вона вас не забуде. Любіть Україну, як матір свою, як рідну, кохану дитину. Любіть Україну, благаю, молю, як першу любов і єдину. Любіть Україну, всім серцем любіть, священною Русь Україну, як предки великі її бороніть, бороніть до кінця, до загину. Всемогутній Боже, зглянься на Вкраїну, хай душа ясниться кожна тут добром, і за милосердя возвелич людину, а добробут міряй лиш її трудом. Злагоди й достатку людям я благаю на цій благодатній і святій землі, щоб кожен куточок був нам щедрим раєм, затишно жилося в місті і в селі.